Дитячий благодійний концерт Лісно-Терновецької загальноосвітньої школи на честь Героїв України і на допомогу учасникам антитерористичної операції на сході України носив назву «Душа болить і кожне слово блідне». Благодійний захід благословив парох села отець Василь Нагорняк, який у своєму слові також торкнувся подій Голодомору і інших тяжких сторінок української історії.
Але ми пережили той період. Ми далі рухаємося вперед. І це дійсно був той голодомор, не голод, бо голод – це й дещо інше, а це був голодомор українського народу. І ми сьогодні тут зібралися, щоб ота пам'ять про тих героїв, які віддавали своє життя усі часи нашого державотворення, щоб вона не згасала.
Сценарій дитячого благодійного концерту написали педагоги Галина Івасик та Уляна Мочерна, а чудово реалізували на сцені сільського будинку культури дошкільнята та учні Лісно-Терновецької школи. Діти Надвірнянського району стали героями України і допомагають дорослим у зборі коштів на допомогу учасникам АТО, допомагають формувати конвої на схід України з продуктами, індивідуальними посилками, медикаментами, різним спорядженням, одягом та іншими речами. Підтримують дух людей своїми концертами і патріотизмом. Твориться велика історія, і школярі нашого краю стали її активними учасниками. Дитячий благодійний концерт рівночасно був оптимістичним і життєстверджувальним. Діти передали дорослим свою впевненість у перемозі. Юним патріотам за прекрасний благодійний захід щиро подякувала сільський голова Лісної Тарновиці Марія Марковецька. На допомогу армії дитячий концерт зібрав 2018 гривень.